Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру телеканалу ІРТ. Ви дивитеся програму «Авторитетна думка». І гостею нашою сьогодні є Світлана Іванівна Свищева, консул України з економічних питань у Республіці Словаччина, керівник проєкту «Сорочинський ярмарок». Вітаю вас, пані Світлана.
Доброго дня.
Як ви вже зрозуміли, мова сьогодні піде про організацію цьогорічного Сорочинського ярмарку. І перше питання, Світлана Іванівна, до вас таке. На початку лютого заступник голови облдержадміністрації Олена Адамович на своїй прес-конференції заявила про те, що у Сорочинського ярмарку змінився організатор. Хто ним став і що це дає і учасникам, і гостям?
Ну, я хочу сказати, що організатор не змінився. Да, була прийнята постанова 9 січня 2013 року номер 7, де визначено було за поданням відповідних документів організатором обласну державну адміністрацію. Але я вважаю, що постанова була прийнята на підставі недостовірно даних документів на Кабінет міністрів для того, щоб ця постанова існувала. Організатором останні 5 років, згідно розпорядження Кабінету міністрів, яке приймається щороку, визначено товариство «Сорочинський ярмарок», який сьогодні має на це всі права, авторські права, оренду земельної ділянки на 20 років і забудови, які проведені, а саме головне капіталовкладення, які були проведені, вони були виключно проведені за рахунок коштів організаторів, кредитні кошти, спонсорські надходження і кошти власників. Тому прийняття відповідної постанови вело за собою фактично порушення законів України про господарську діяльність, про підприємництво, про регуляторну політику, а саме головне втручання органу виконавчої влади в підприємницьку діяльність товариства «Сорочинський ярмарок».
Тобто сьогодні організатором був і залишається товариство «Сорочинський ярмарок», і ви вже розпочали організаційну діяльність.
Да, 10 квітня цього року була прийнята постанова відповідна номер 246, яка скасувала всі документи, які існували до цього часу і регулювали діяльність цього товариства. Тому що це комерційна структура, і вона сьогодні повинна працювати в межах законів, які повинні виконувати підприємці різного рівня і структури різного рівня.
Зрозуміло. Наскільки мені відомо, цього року Національний Сорочинський ярмарок підтримує Європейський банк реконструкції і розвитку.
Да, в цьому році ми співпрацюємо з банком уже майже рік. Проект підходить до свого завершення. Сьогодні якраз будуть експерти презентувати першу частину виконаного проекту. Мета проекту – це розроблення стратегії подальшої розвитку Сорочинського ярмарку, а також розробка бізнес-плану під уже нормальне потужне кредитування, яке ми плануємо на підставі стратегії, яка буде розроблена, втілити в життя разом з Європейським банком реконструкції і розвитку.
Скажіть, будь ласка, з цими всіма змінами, чи змінилися строки проведення ярмарку і коли він запланований?
Строки не змінилися. Строки проведення ярмарку в цьому році з 20 по 25 серпня, тому ми всіх ласкаво запрошуємо на Сорочинський ярмарок, як завжди, і нових гостей, і ті, хто в нас постійні, і учасники, і гості. І будемо дуже раді вас бачити. Трішки запізнилися ми з розпочатком прийомки заявок, але я десь хочу назвати орієнтовний термін прийомки. Він, мабуть, почнеться з 14 травня. От, ми будемо вже приймати заявки від всіх категорій учасників.
А скільки ви розраховуєте прийняти учасників цього року? Більше, менше? Є орієнтовні якісь дані?
Ну, я вам скажу так, що менше однозначно не буде, тому що в нас вже ми трішки робимо в цьому році перепланування території для того, щоб більше було ефективне використання землі. Тому що є де вільна територія, потрібно її переорієнтувати якимось чином, потрібно розвантажити центральну алею, <clears throat> яка в нас перевантажена під час ярмарки, і ми будемо прокладати додаткову дорогу, навколо якої теж будуть створені додаткові місця для наших учасників. Так що менше однозначно не буде. Ми сьогодні працюємо з колективними організаторами, працюємо потужно з країнами Європейського Союзу, враховуючи сьогоднішню мою посаду, вона мені дає можливість сьогодні більше, активніше працювати і пропагувати як про Полтавську область, так і Сорочинський ярмарок.
До речі, про географію ярмарку щодо учасників, саме які представлятимуть свою продукцію, наскільки вона широка?
Ну, я вам хочу сказати, вона в нас завжди широко представлена. Що ми хочемо в цьому році зробити додатково, це, безумовно, виділити нашу категорію учасників, це народні майстри, які у нас, до речі, весь час користуються пільгами, тобто вони не сплачують за участь у ярмарку, майстри народні, які мають посвідчення. Але ми для них виділимо ще й окреме містечко, щоб видно було, що це майстер продає свою продукцію. Також буде окрема територія виділена для проведення і презентації цими майстрами майстер-класів, які користуються дуже широким таким попитом і для діток, і для дорослих, і для людей різного віку. Їх навчать там то лозоплетення, то кераміка, то ще щось. Ну, в общем, це всім цікаво і завжди там приймається на ура.
І все щодо України, і щодо, можливо, країн, інших країн, які хочуть, представники, які хочуть взяти участь у ярмарку, давайте називемо їх.
Ну, я вам точно до кінця їх не можу назвати сьогодні, але я хочу сказати, хто буде приймати вже участь, і точно я знаю, це вперше будуть приймати колективи творчі з Латвії. Це велика делегація буде з Словацької Республіки, безумовно, тому що ми в цьому році презентували там місто Кременчуг, і, до речі, була дуже активність висока, дуже проявлена зацікавленість іменно до центральної України. І, безумовно, я запросила гостей, де ми бували вже там і в селах, і так далі, значить, приїхати на Сорочинський, подивитися, а саме головне, можливо, приєднатися як учасникам безпосередньо до проведення цього заходу. Ну, Грузія, Росія, це безумовно, як завжди, впевнена, планується делегація з Канади, як діаспора, які хочуть просто побувати як гості. По творчим колективам ми працюємо, у нас завжди багато учасників, відверто говорячи, у нас не вистачає концертних майданчиків, тому що учасників творчих колективів десь до 5 тисяч, якщо порахувати.
Скільки буде концертних майданчиків?
Ну, у нас їх завжди працює 5. А от заявку подали, там у нас ходячий театр, да, який буде просто переміщатися, такі будуть як народні пісенні майданчики, де люди просто будуть ходити по територію, от, і виступати там, де їм, як то кажуть, прийдеться.
Всі залишаються, так?
І троїсті музики, і, можливо, хтось там буде копійчину просити за свій виступ, але це ярмарок, так повинно бути.
А відомих зірок запрошуєте?
Будемо запрошувати, відверто скажу, ще вечірні концерти не сплановані. Хоча вже нам надходять пропозиції, наприклад, можу сказати, надійшла пропозиція від Наталки Могилевської, да, щоб ми розглянули її, можливо, виступ там на концерті на будь-якому вечірньому. От, тому будемо розглядати, будемо працювати. Є в нас головний режисер Олександр Любченко, який з самого початку ярмарку працює і буде займатися концертними програмами. Так що
Повертаючись до, так би мовити, ділової сторони ярмарку, скільки коштуватиме місце на цьогорічному ярмарку?
я хочу сказати, що останні 4 роки ми не змінюємо цінову політику, вона не буде змінена взагалі ні в частині оргвнесків, ні в частині сплати за місце. Ні на копійку вона не подорожчає. Ну і я ще не сказала, що у нас пільгової категорії не тільки народні майстри, а це інваліди, це ветерани, це чорнобильці, це діти, це шкільні заклади, це всі ті, хто фактично знаходяться і приймають участь безкоштовно. Тому ми з задоволенням це будемо робили і будемо робити.
А щодо галузей народного господарства, які будуть представлені на ярмарку?
Широкий спектр, як завжди, і блок сільського господарства, і легка промисловість, і важка промисловість. До речі, буквально зараз ми будемо зустрічатися, тут їде ціла команда з телеканалу СТБ. От, і надійшла нам пропозиція провести презентацію проєкту тут «Мастер-шеф 3» на Сорочинському ярмарку в цьому році. Так що ми будемо зараз працювати буквально після нашої зустрічі з телеканалом СТБ.
Зрозуміло. А представників владних структур ви очікуєте на ярмарку?
Я вам хочу сказати, що ми будемо запрошувати, як взагалі, всіх. Ми запрошуємо народних депутатів без якихось там політичних уподобань, тому що, оскільки я керівник проєкту, я наполягаю на тому все-таки, щоб був цей захід дійсно народний і не політизований. І з адміністрації президента, і з різних областей учасників, як представників виконавчої, так і законодавчої влади. Тому завжди ми раді бачити, в тому числі і представників дипломатичного корпусу України, який акредитований в Україні. І, до речі, вони завжди активно приймають участь.
Зрозуміло. А щодо творчої частини, щодо, можливо, головного героя цього свята Миколи Гоголя, чи побачимо ми його на цьогорічному ярмарку і чи відомо, хто його роль виконує?
Ну, я вам хочу сказати, що Гоголь, без Гоголя це неможливо. Завдяки Гоголю ми на цій землі, ми проводимо цей захід, і це, безумовно, наш герой.
Якого, до речі, прагнуть всі побачити і їдуть заради цього. І гоголівські герої у нас будуть виїздити щодня. І самі головні персонажі – це наші воли. Вони обов'язково. Вони вже готові до ярмарку, з нетерпінням чекають, там перетоптуються з ножки на ножку, щоб виїхати і щоб могли порадіти діти. Традиційні караваї наші, да, гостинність Полтавщини. Тому я думаю, що багато привнесемо нового в цьому році і по облаштуванню, і по наданню послуг однозначно. І багато змін в концертних програмах, в підходах. І якщо додати ще й те, що ми вже втілюємо потрошечку в життя рекомендації, ті, які нам давали та консалтингова компанія за підтримки Європейського банку реконструкції і розвитку.
До речі, ви трошки згадали про інфраструктуру і транспортне сполучення. Чи легко буде дістатися людям, усім бажаючим до Сорочинців? Проживання, харчування, чи має відношення проект «Сорочинський ярмарок», да, до цієї сторони?
Ну, хочу сказати, що до поселення ми не маємо тут своїх готелів поки що. В основному розміщаються наші гості і організатори в селі, в тому числі і ми проживаємо в селі, тому послуги ці буде надавати частково сільська рада за підтримки її, де вони визначать більш-менш такі привабливі, охайні будиночки. І село активно готується завжди до ярмарку, тому що заробляє завдяки ярмарку. От. А стосовно транспортного сполучення, я вам хочу сказати, завжди його не вистачає. Будуть працювати і потяги, і автобуси. Це не тільки від нас залежить, от, але я впевнена, що в цьому році більш активно попрацюємо з маршрутними таксі, з приватними компаніями, які, ну, щоб їх зацікавити все-таки, щоб, можливо, знизили вони тарифи на перевезення і могли надати послуги такі там Полтава-Сорочинці, Миргород-Сорочинці, хоча б на ближні маршрути.
Зрозуміло, Світлана Іванівна, на жаль, час нашої розмови підходить до кінця. Я запрошую вас запросити полтавців і гостей міста взяти участь у цьому всеукраїнському дійстві.
Обов'язково. Шановні мої любі полтавці, наші гості, всі, хто мене буде чути і чує, я щиро вас запрошую на цьогорічний Сорочинський ярмарок, який обов'язково відбудеться вчасно. Незважаючи ні на які постанови, ні на дощ, ні на сніг, що б не було, але ярмарок буде традиційно, завжди, і ми вас дуже раді бачити.
Я дякую вам, Світлана Іванівна, за розмову. Бажаю вам успіхів в організації цього справді яскравого дійства, яке прославляє наш край, нашу Полтавщину, справді на весь світ. Нехай вам щастить, а ви дивилися програму «Авторитетна думка». Залишайтеся з нами.